Компанія BEDNAR пропонує широкий вибір бункерів для внесення добрив та насіння. Бункери можуть агрегатуватися з технікою для посіву, для обробітку ґрунту та міжрядного обробітку. Завдяки цьому ми можемо значно економити свої фінанси. Об'єм різних моделей бункерів коливається від 1900 до 5000 літрів. В модельний ряд бункерів входить 4 моделі. Дві з них передньонавісні, які з'єднуються з трактором на передню навіску трактора трьохточкову. Це як ось бункер FB2000F, однокамерний бункер об'ємом 1900 літрів. Може бути FB2000F Dual, двохкамерний бункер на передню навіску трактора об'ємом 2200 літрів. Також у нас є бункер, який з'єднується з трактором через задню причіпну тягу FERTI-CART FC 3500 об'ємом 3500 літрів однокамерний, а також двохкамерний бункер Combo System KS 5000 об'ємом 5000 літрів. Спільною особливістю всіх наших бункерів, незалежно від того, це бункер на передню навіску трактора чи бункер на власній осі, який з'єднується з трактором через задню тягу, є те, що всі вони працюють під надлишковим тиском. Таке рішення нам дає можливість точно вносити норму добрив або насіння, яке подається з даного бункера. На всіх бункерах, а також на наших сівалках використовується однотипний дозуючий пристрій, який виконаний з нержавіючої сталі з приводом від електродвигуна. В комплектацію входить на вибір 14 типів котушок для можливості працювати із будь-яким типом насіння або добрив. Особливістю нашого дозуючого пристрою також є те, що в нього є ось така заслонка, за допомогою якої ми можемо замінити катушку навіть при заповненому бункеру. Зараз ми вам продемонструємо, як це робиться. Ось заслонка. Раз. Ми її закрили, тому що в робочому положенні ми її відкриваємо, розшплінтовуємо катушку, розкручуємо кріплення катушки, привід рушилки знімаємо і витягуємо катушку. Ось так. Вентилятор, який добре захищений захисним ковпаком, має привід від гідронасоса і створює потік повітря, який подається у трубопровід. Власне, з даного трубопроводу ось через цю трубку нагнітається повітря в бункер, яке створює надлишковий тиск у бункеру. Далі цей потік повітря підхоплює насіння або добрива, яке в подальшому подається на розподільчий грибок, який встановлений вже на безпосередньо будь-якому типу агрегатів, який працює і за допомогою якого вноситься добрива в профіль ґрунту. Для обслуговування бункера маємо ось попереду таку площадку.
з якої зручно відкривати бункер, засипати насіння або добриво і обслуговувати систему. Також бункер промаркований з такою смужкою для світловідбивання, це для безпечного руху агрегата під час пересування по автодорогах. Оскільки бункер працює під надлишковим тиском, кришка бункера також створює герметичність. Вона має в собі таку резинову вставку. І при засипанні добривого насіння у нас в кожному типу бункерів є сито ось у горловині бункера. Для полегшення контролю оператора всі типи бункерів обладнані двома датчиками для контролю наповненості. Один із них сигналізує 25% наповненості бункера, другий сигналізує те, що насіння або ж добриво вже закінчується, який встановлений на дні бункера. Електропривід котушки, система управління Ізобас загалом дає нам можливість працювати з внесенням добрив диференційованим методом, що є дуже актуальним на сьогоднішній день для кожного сільгоспвиробника.